Вітаю всіх на уроці літературного читання в 4 класі. Сьогодні у нас із вами діагностувальна робота, а саме аудіювання, слухання і розуміння тексту письмово. Ми з вами прослухаємо текст Анни Зайцевої «Рятівниця». Відкрийте свої зошити, запишіть сьогоднішню дату, аудіювання та назву тексту «Рятівниця». Отже, починаємо. У великому місті був чудовий парк, в якому жили спритні руденькі білочки. І була серед них одна пустунка, що все прагнула зробити по-своєму. І як не намагалися старі білки привчити її до порядку, нічого у них не виходило. Руда пустунка постійно порушувала правила. Вона охоче йшла до людей, дозволяла себе погладити і сфотографувати. І, звісно ж, не відмовлялася від смачного частування. А ще вона страшенно любила підслуховувати всілякі людські історії та годинами переповідати їх своїм подругам. Одного разу білочка почула від людей, що колись неподалік від міста був чудовий дубовий гай. В тіні розлогих крон залюбки бавились діти, а дорослі, немов зачаровані, насолоджувались співом птахів. Та якась невідома сила вигнала з гаю всіх його мешканців і винищила дерева. Залишився лише старий дуб, але й він може скоро загинути, і ніхто, ніхто не знає, як врятувати старого велетня, а разом з ним і весь дубовий гай. Руденька бешкетниця вирішила допомогти старому дубові. Вона розпитала всіх поважних білок, довго розмовляла з тітонькою совою, яка в цей час гостювала в парку. Але як врятувати дуб, ніхто не знав. Засмутилась білочка, сіла на вершечку ялини і вже ладна була розплакатися, але раптом почула глухе «Карр». Поряд з нею на ялині сидів сивий ворон. Він розповів білочці, що врятувати дуб може лише чарівний горіх квіточка. Знайти його можна лише один раз на рік у день літнього сонцестояння, а сьогодні саме такий день. Білочка зраділа. У їхньому парку якраз ріс горіх. Вона кілька годин стрибала з гілки на гілку, поки знайшла чарівний горіх. Білочка принесла знахідку до старого дуба, поклала горіх в ямку біля кореня, як вчив ворон.
В ту ж мить дуб ожив, а разом із ним почав оживати й гай. Ось так руда пустунка з міського парку врятувала дубовий гай. А зараз дайте, будь ласка, відповіді на тестові завдання. Перші чотири завдання закритого типу, з вибором однієї правильної відповіді серед трьох пропонованих варіантів. Наступні чотири завдання відкритого типу.